Всім привіт! Ну, ви знаєте, чим далі, тим красивіше. Тому показую схеми і показую, що до них, що красивіше. Так, у цій схемі мені буквально залишилось ось оця уже частиночка буде виплести. Так що скоро на закінчення. І ось краса, яка в мене виходить. Так. Ну, я сьогодні на маленькому столику тут, але вже коли закінчу, то покажу вам. Такої цікавої вона форми дуже. Філейне плетіння, нитки номер десять, мій тоненький гачок. Ну і залишилось, бачите, мені ось трішечки. Ось отут трішечки буде доплести. Ну, ось така цікава вона виходить. Ось такої форми цікавої вона. Ну, зрозуміло, що я трішки тут обв'язочку обов'язково зроблю, тому що, ну, щоб вона була цікавішенька. І гарні квіти. Гарні квіти получаються. Так, ну а тепер показую далі цікавіше. Показую далі. А далі у мене буде йти з вами. Так, переключаюся на схему. Так, серветочка ось ця, так. Ну і тепер вам покажу, куди ж з цією серветочкою про... Ми, я продвинулася. І подивіться, яка вона красуня виходить. Цей рядочок ще до кінця не закінчила, але все одно хочу вам показати, показати вам. Вона з кожним рядочком все стає красивішою і красивішою. Бачите, тут ще трішечки ось не дійшла до кінця рядочку вже вчора, але ось цей рядочок, який пішов, і кожний рядочок змінює її красу. Вона буде такою ніжною, красивою буде йти. Ну, зрозуміло, вона ще ж буде блокуватися, але ось її така буде краса. Так, і по схемі я вже ось іду оцей ряд, закінчую оцей рядочок. Ну, мені то також небагато залишилося. Так, але ось така красуня виходить. Так, і ще я вам хотіла показати. Тут уже, правда, такого нічого ці, ці, не скільки красивого, тому що ось ця схемка ангела, так. І зараз покажу, я її розпочала. Так. Ну, ви знаєте, мені, ну, він простесенький дуже. Ну, ось частиночку я ось тут низ ось виплела. Ось отак частиночку я ось виплела. Так, що в цьому ангелочку? Е, <clears throat> Де своя клітиночку, де свою клітиночку додаю, де йду по тих клітиночках, які тут є, де трішки зберігаю симетрію, де трішки не зберігається. Тобто в такому довільному, довільному якби, плетінні. Ну, але стараюся, щоб воно трішки рівненьке, красивіше було, тому якби користуюсь схемою, але інколи додаю свої клітиночки. Так, ну ось те, що я виплела шматочок, мені подобається. Тут всередині просто, просто пусті клітиночки будуть, але я думаю, дивлячись на те, що в мене виплітається, думаю, що він буде оригінальніший. Оригінальний такий. Чому буде оригінальний? Тому що крила ось візьмуть свою красу. Ну, в голові тут, тут буде симетрія, зрозуміло. Так що спостерігайте далі, далі буде цікавіше. Так що, ну, я сьогодні вам кажу пока-пока. Я ще трошки вчора більше робила, але так потрішечки. Страхую себе, щоб у мене було, якщо не буде світла, не зможу плести, то щоб можна було на слідуючий день викласти відео. Тому потрішки краси. Але я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І я вам дуже щиро дякую, що ви в мене є. Дякую за ваші теплі слова, за ваші лайки, за те, що ви просто дивитесь мене. Дякую. Ну, ще раз гарного настрою. Пока-пока. До завтра.